Всім привіт! Вітаю у новому відео, і це відео буде такою збірною солянкою. Буду розповідати, де я пропадала останні кілька місяців. Мабуть, у мене вже місяці три не виходять відео регулярно. На це є багато причин насправді, і у цьому відео я постараюся вам розказати трішки про те, чим ми жили, якісь найцікавіші моменти з нашого життя. Але я перш за все хотіла вам подякувати за надзвичайний інтерес до мого попереднього відео про румтур у нашому домі в Україні. Це просто для мене неймовірна кількість переглядів. Якщо ще не бачили, заходьте за посиланням, прикріплю зверху і обов'язково перегляньте, воно користується популярністю, що мене дуже тішить, дякуючи вам, звісно ж. І отже, до причин моєї відсутності. Перша – це те, що в основному я відео свої монтувала, допрацьовувала на вихідних, але з березня ми придумали собі, скажімо так, таке хобі. Ми проходили з чоловіком разом із групою, з швейцарцями шлях Якова. Він проходить через всю Швейцарію, і ми проходили шматочок, в який проходить саме по центральній частині Швейцарії. Цей весь маршрут займав у нас десять днів, тобто десять етапів. Були розподілені на шматочки такі невеличкі. Можливо, про це я пізніше також зроблю відео, але просто катастрофічно не вистачає часу, але я б дуже хотіла поділитися з вами нашою такою пригодою. Це справді було дуже так надихаюче, вражаюче. І ми робили це не як традиційно за один етап. Я знаю, там люди, які йдуть в Іспанії, з Португа-, з Португалії, там із Франції є цей маршрут. В принципі, у різних країнах є якісь певні ділянки ось цього маршруту, шляху Якова. І основна ціль – це Сантьяго де Компостела, де потім можна отримати такий сертифікат про те, що ви дійсно пройшли, були паломником. І ми проходили цей етап завжди по суботах, рідко в якийсь ще інший день, коли був якесь свято церковне в основному там. І ми проходили такими десятьма етапами, оскільки ми не можемо з чоловіком поїхати просто десь там на десять днів чи на місяць відпочивати, собі гуляти, мандрувати. Тому для нас це був ідеальний варіант. Ми залишали дітей вдома, старші гляділи меншого, і ми на цілий день о сьомій ранку ми вже сідали в потяг, і о сьомій десь о пів на восьму поверталися.
Тож, це одна із причин. Наступна причина – це те, що я все ж таки продовжую пошуки себе, <laughs> продовжую якось шукати шляхи вирішення працевлаштування у Швейцарії. І проходила кілька там пробних днів в різних закладах. І зараз у мене розпочалося навчання, тож також часу не так вже і багато. Ну і також, я думаю, ви всі пам'ятаєте, що ми багатодітна сім'я, у нас троє хлопців, і також треба приділяти час і їм, їхнім потребам та бажанням, наприклад, сходити на батьківські збори, сходити на якісь там презентацію проєктів. І так само ось ми ходили на такий музичний вечір, вони спочатку у школі давали концерт, старший син у мене грає в шкільному бенді. І потім ми також ходили на шкільний фестиваль, можливо, також вставлю вам у цьому відео.
Here from New York, New York, New York. Cloud nine in Tribeca, right next to the Narrows, but I'll be here forever. I'm in International, and since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to pop in Harlem, all my Dominican, I rock on the Broadway. Took me back to the McDonald's, took me to the Star Store. Catch me to State Street, catch me in the kitchen like a sister with your patient. Music foundation.
І, звісно ж, якісь також спортивні події, сімейні особливо, я намагаюся не пропускати. Ми бігли забіг Гран-прі у Берні, який був у травні. Це така масова подія надзвичайно, я обожнюю такі заходи для сімей. Потім, окрім забігу, можна взяти участь у різних там змаганнях, конкурсах. Ми також полюбляємо і цю частину. Ну, загалом, ми бігли десь, здається, кілометр шістсот сімейний забіг. І мені завжди подобається, що вони потім роблять фотки, присилають. У нас є з дві тисячі двадцять третього року фотографія і відео. Зараз відео вставлю вам також шматочок сюди.
Herzlich willkommen bei deinem persönlichen Migros MyRun Clip vom G P Bären. Du bist mit Strixi statt nur dabei und kannst hier deine Läufe nochmal la Revue passieren. drei, zwei, eins, los geht's!
I'm not a joyride, a hidden boy. I thought I loved you, you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go.
Me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on.
Und da bist du im Ziel. Herzliche Gratulation zu deiner Leistung. Migros und ich freuen uns, wenn du im nächsten Jahr beim G P von Bären mitmachst. Und natürlich auch, wenn du das Video teilen. Schließlich kannst du extrem stolz sein auf deine Leistung.
Зараз поділюся з вами кадрами, як ми їздили на святкування. Виповнювалося п'ять років організації Essen für Alle, де є, я є волонтером, я допомагаю роздавати продукта, продукти для людей, які потребують підтримки. І там, в принципі, рандомно запропонували, що є кілька місць приєднатися, щоб машиною завезли на святкування і привезли назад. Тобто вони там виголошували промови, дарували найбільшим таким активістам подарунки, танці якісь були, музичні виступи. Словом, ну і там, звісно, ми також допомагали накривати і столи, таке, знаєте, як схоже було як на сімейне свято, що всі разом якось долучалися, допомагали. А це ось ділюся з вами кадрами із дня вишиванки. У нас є просто неймовірна дівчина Ауріка, і вони, вона завжди щось вигадує, якісь цікаві події. Вона тут організувала жіночий клуб українок у нашому місті, для діток таку школу вона теж є засновником, ініціатором, організатором, недільна школа для діток наших. І також вона організувала у ресторані, в якому вона працює, організувала День вишиванки. Це було просто неймовірно зібратися разом, погомоніти, поговорити, поспілкуватися. Ну, словом, це те, що справді нам тут не вистачає, спілкування один з одним, з однодумцями. Я вже неодноразово казала, що зараз просто насолоджуюсь моментом, коли ми живемо в місті і є багато занять, активностей для дітей. Це те, чого не вистачало мені, коли ми жили у селі. Доводилося завжди кудись їхати автівкою, а тут просто вийшов, пройшовся двадцять хвилин і ти в якійсь там в епіцентрі подій, скажімо так.
Тож постійно проводяться якісь фестивалі, виступи, концерти, літні фестивалі у нас тут проходили у різних будинках дозвілля. Ну і, звісно ж, куди ж без нашого улюбленого тір-парку. Це просто <laughs> знахідка на сто відсотків. Те, що є такий звіринець у нас у відкритому доступі, просто перейшов через дорогу, трішки там вгору треба піднятися, і ти вже в оазисі такому, якщо спекотно, це ідеальне місце. Ну, ми туди ходимо і взимку, і восени, інколи навіть в дощ, за бажанням <laughs> найменшого. І класно, що є така ось вид дозвілля такий і безкоштовно. Пишіть, до речі, як у вас справи, куди любите ходити відпочивати, де найчастіше гуляєте зі своїми дітками, що цікавого є у ваших містах. Буде цікаво мені дізнатися. Ну і, в принципі, домашні справи також ніхто не відміняв. Зараз е, в мене більше з'явилося таких речей, які треба прасувати, зокрема, це сорочки чоловіка. Ну і літо це таке, що треба футболочки, все ж таки якісь кофтинки попрасувати. Взимку з таким легше набагато, можна не заморочуватися, якісь светри, кардигани, толстовки, худі ми носимо, не прасую я взагалі. Постіль давно вже не прасую, ну під настрій. Якщо є настрій, можу там якісь наволочки попрасувати, рушнички кухонні, а ні, то ні. І, звісно ж, ось ці хатні справи, вони також займають велику частину. І у чоловіка вже закінчилася практика, і він повноцінно зараз працевлаштований, працює на сто відсотків, і це також впливає <laughs> на вихід відео, тому що раніше він займав Андрія, вони десь виходили гуляти, і я займалася монтажем. Ну, сподіваюся, що вдасться мені хоч рідко, але регулярно робити все ж таки випуски. До речі, напишіть, що у вас з погодою цим літом, тому що у нас або плюс тридцять сім, або дванадцять. Це взагалі <laughs> якась жесть. Ми ходимо, продовжуємо в куртках ходити, я їх далеко не ховаю, тому куртки у нас продовжують висіти. Все таке тепленьке на поготові, якщо холодно, ми готові. Купатися ми ходили буквально кілька разів. Далі вставлю вам кадри також із нашого басейну міського.
Ви виграв?
Так.
Молодець!
А ти фоткаєш мене?
А я відео знімаю. На згадку, як ти весело стрибаєш на батуті. І зараз хочу поділитися з вами цікавою надзвичайно подорожжю, таке просто секретне місце у Швейцарії, оскільки про нього взагалі ніде не пишуть, ніхто про нього не говорить, це якось там до нас долетіло ця інформація, і ми поїхали туди вдвох з чоловіком. І е, в основному ми їхали, звісно, в Ебенальп, це місце називається, тобто ви доїжджаєте потягом, потім сідаєте на підйомник, і він вас піднімає ось в цю точку Ебенальп, вона називається. Звідти можна класно прогулятися до печер, що ми і зробили. Краєвиди просто подих перехоплює, можна трішки навіть Австрію звідти побачити. Вже в мене роумінг з'являвся в грах, там писало «Вітаємо вас у Австрії». Місце просто казкове, гори, озеро, печера. Можна було б на цьому зупинитися, але ми вирішили пройтися далі. Ми ще пройшлися кілька кілометрів вгору, продерлися там.
І потім звідти, ніколи так не робіть, звідти ми побачили, що табличка тільки для досвідчених мандрівників у спеціальному гарному гірському взутті. Ну, ми подивилися на своє взуття, вирішили, а, окей, в нас класне взуття. І ми пішли. Звідти в мене немає, майже немає кадрів, я трішки знімала для інстаграму, можливо, зроблю рілс, але це місце, де неможливо було знімати, тому що ми постійно трималися за трос. Був просто трос металевий натягнутий і ось така ось такусінька стежинка, де тільки там одна нога поміщалася. І коли назустріч ішли люди, це просто була панічна атака, тому що ти не знав, куди тобі діватися. Ми просто прижималися, звісно, до скелі, щоб нас люди обходили, тому що <laughs> якби нам довелося, це було взагалі просто нереально. Звісно, там була краса, але ми були справді перелякані, тому якщо бачите таку табличку, краще не ходіть туди. Потім ми спустилися до озера і, в принципі, щасливі, що ми вижили в цій ситуації, і тому ділюся з вами також кількома кадрами, як ми прогулялися до водоспадів, які ми бачили згори. Тож трішки краси ще побачили у цьому відео.
Зараз ми будемо розпаковувати нову іграшку. Відкриваємо?
Да.
Що ми сьогодні відкриваємо?
Не знаю.
Не знаєш? Це нова ручка, розумна ручка для вивчення усіляких класних штук.
Да.
Німецькою мовою, да, мабуть, ця ручка розмовляє.
Касайк.
Це такий нам подарунок прийшов, да?
Чому?
Щоб ми показали всім, що це за пристрій такий.
<laughs>
Дивись. Так. Доставай. Зараз будемо розбиратися, що тут. Ручка і зарядка. До неї, бачиш?
Що?
І є інструкція. Коротше, отримала я цю ручку на рекламу, ручку і книжку, і це просто супер. Воно мене справді вразило. Дуже класна річ. Якщо у вас є можливість, купуйте, не думайте. Як я вже казала, ну тут справді не вистачає однодумців, друзів і доводиться шукати нових. І я дуже рада, що в мене вже тут з'явилося кілька подруг, з якими можна там домовитися, зустрітися, щось попросити, разом класно провести час. Це дуже цінно, я справді це ціную. Обіцяла показати наш міський басейн. Він знаходиться на озері, поблизу озера, безпосередньо там є вихід в озеро і є кілька басейнів, є такі з доріжками, є написано на одній, ну, на кількох там для повільних плавців, інші для швидких. Тобто ти вже, якщо заходиш в басейн з доріжкою і там написано «шнель», то ти швидко там мусиш плавати, там не роздивляєшся. І є такий загальний, там більше дітки, звісно, купаються, і там гірка є велика, класно. Є маленький такий вообще жабурятник, там по коліна води. І ми попередні роки з Андрієм завжди гуляли в цьому, що там води по кісточку буквально, але там є парасолька, це дуже класно, коли спекотно, вони відкривають цю парасольку, і ти, в принципі, не під сонцем палючим, а у затінку. І там є пісочниця, є невеличкий майданчик, але ну, на майданчику можна будь-коли погуляти, тому ми в основному в басейні проводили час. А вже в останній раз, коли ми там були, то Андрій пішов у той більший басейн, він був просто в захваті. В нього є нарукавники, одягли, він навіть пробував плавати, це мене так вразило. Ну, він раніше взагалі ну, ніде не був в такому басейні, але він вже пробував, і в нього наче і полегчалося, руками, ногами там бовтає, класно. І вони з Захаром так награлися, набісилися, клас. Зараз е, начитую для вас це відео і розумію, що в мене реально немає майже вільного часу.
Це, до речі, стало теж причиною, чому відео зараз виходять дуже рідко, тому що в мене справді такий щільний графік із цих всіх якихось подій, що просто, ну, нема коли, знаєте, щоб дурне в голову лізло, якісь там сумні думки. І я от максимально собі так забила всі дні. І у середу, ви знаєте, що я ходжу співати у хорі націй. Для чого, в принципі, я це все розказую? Можливо, у вас теж є такі бажання, якісь потреби кудись ходити. І я хочу показати, що це все є. Є куди піти з дітьми, є куди піти самому. Треба просто вміти шукати, не закриватися вдома, а користуватися тим, що світ нам пропонує. І ось кілька кадрів вам вставлю із нашого такого святкування. Це було перший раз за півтора року, які ми ходимо у хор. Ми вирішили все ж таки більш неформальну таку атмосферу створити, тому що ми приходимо, тільки співаємо, розучуємо пісні, співаємо, співаємо, потім у нас там перерва десять хвилин. Ну, можна там дізнатися ім'я якесь, хто де працює, коротко просто, ну і все. І знову поспівали, і знову розійшлися, тому що в нас вже після дев'ятої години закінчується репетиція, і вже всі швидко поспішають додому. І тому це було дуже так класно, можна було більше дізнатися один про одного, кожен приніс хто що там міг. Було смачно і весело. І у нас у цьому році також є таких дві важливих події. Одна прям мега крута, це те, що наш старший син Богуслав, він закінчив школу в цьому році і поступив у гімназію. Ми ним неймовірно пишаємося, тому що це не так просто. Тим більше для нас, які приїхали три роки тому. Він вивчив німецьку, вивчив французьку, показав свої знання в математиці і зміг вступити у гімназію без іспитів по рекомендації вчителя, і тому ми просто пишаємося ним. Захар зараз у нас закінчив восьмий клас і потім іде вже в дев'ятий клас, в нього ще є рік школи. І друга подія, яка така теж значна, це те, що Андрійко закінчує ходити в кіту. Це як ясла, ну, на нашу мову можна перекласти, і йде вже у дитячий садочок. Дитячий садок тут е, дитина йде, коли їй виповнюється повних чотири роки. Ось у березні йому виповнилося чотири роки, і, значить, він у серпні починає ходити в кіндергартен. Якби йому після тридцять першого липня виповнилось чотири роки, він би ще рік мав чекати. А так ось весною день народження відсвяткували, і зараз він йде в кіндергартен. Ми вже були на першому дні знайомства.
Там, в принципі, такий відкритий простір і є різні зони. Зона з конструктором, зона помалювати, зона щось там поконструювати, поліпити, така пісочниця невелика встановлена, є столики, є куточок для читання, у них там є кухня, вони будуть щось там готувати. Словом, познайомилися, <laughs> буде у нас новий етап. Ну що ж, здається, все вам розказала, що ви могли пропустити з нашого життя. Сподіваюся, вам було цікаво. І буду чекати на зворотній зв'язок у коментарях. Мені завжди гріє душу, коли ви мені пишете, коли щось для вас виявилося цікавим, корисним, або ви просто переглянули і змогли трошки відволіктися. Це завжди мене радує, коли я бачу від вас також реакції. Відео вийшло в мене довгеньке, я думаю, тому що спочатку я хотіла зробити два відео, а потім все ж таки вирішила вас не мучити і себе теж, і пошвидше випустити ось це відео. Сподіваюся, надалі буде виходити відео мої регулярно.